Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он уже на другу годину 7 хвилин. Тільки прийшла. Тільки прийшла. Зараз покажу погода. Дуже хороша, дуже тепла погода. От така. Так я, мабуть, аж трохи жаркувато вділася. Тут мені трохи жаркувато було. Бачите, як тут уже все ремонтується, хлопці роблять, роблять і роблять. Завтра світла не буде, бо хлопці будуть осередки щось там, електрику якусь проводить. Вчора я свічку палила. Ой, тут трошки ще є, да? Ще можна буде запалити, якщо запалиться. Чо палила свічку, бо наснилися мені мої рідненькі тіточка і тато. Вони між собою рідні сестра і брат. Вони мені наснились. Хорошо так наснилися. Ну, я отож уже пом'янула всіх і маму, і братіка свого, мою родину. І запалила свічку одну на всіх. І солоденьке сама поїла, і вон, знаю, що вони любили всі солоденькі. Ну, давайте розкажу, де була. У церкві ж була, да? Ну, буду показувати. От дивіться, дивіться. Оце хрен, як по-нашому, так хрен. Я не люблю його, це піде до моєї подруги. Але воно хороше, знаєте, як там м'ясо на гриль, наприклад, да? І хрен такий кріпкенький. О, хорошо. Оце опять два біч-пакета. Оце такі три штучки віллі. Сьогоднішнім числом, але я сьогодні одне з'їм, завтра одне з'їм, бо завтра в мене світла не буде. Ось, бачите, написано 29.10 з 8 до 16. 3 Це Талоса, це моє тало. Не буде світла, бо будуть ото хлопці у тому, там два будинка будуть там світло проводити, і тут не буде. Далі, оце ветчина така, бачите, хороша ветчина, хороша, дуже, я думаю, смачна. Оце такі рибні кутики, як сказати, як рибні палочки, таке воно здорове таке. Оце 5 штучок сацума, оце кисла, ну, взяла. Оце щось я не поняла, щось ванільне. Щось ванільне, таке, як вроді Фазер фірма хороша. Ну, налью, як смузі чи що написано, ну, не знаю я. А оце в стаканчику тортик.
Тортик і кінуски. Кінуски — це карамельний тортик. У церкві прийшла, я ж, як я йду у вівторок і в п'ятницю до церкви, я дома не снідаю. Оце я поснідала бутерброда з маслом і з ковбаскою хорошою, така ветчинка прикопчена, і кусочок, шматок тортика з'їла. Тоді ще взяла один, думаю, не хочу, так я його в стаканчик поклала та й привезла додому. Отакі помідорчики, бачите, пів кіла помідорчики такі. От. Далі хліба взяла, бо буду їхати до подруги, ну тільки не завтра, бо завтра ж світла не буде, то не буде ж і ліфт працювати. Так що я буду тягати оті сумки, я у четвер поїду. Так я оце їй одвезу оці білі булочки, одвезу, собі оставлю один оцей чорненький, і мені достатньо. Там хороше число на них. Ой, бачите, 31 число. 31. Ось. А цей теж хороший. Цей 29-го, до завтрашнього. О. Хороші, м'якесенькі такі хлібчики. І булочки м'якесенькі. Оце, бачите, два пакета. Це кутики такі, рибні кутики. Рибні. Рибні кутики з якоюсь білою риби. Що я з ними зроблю? Один, звісно, пакет одвезу, півтора, мені багато так не треба. А пів пакета я собі приготую. Оце поріжу помідорчики, підсмажу, піджарю помідорчики, ну так ото, підтушкую помідорчики, цибульку, моркву, томатом залью, все протушкую і покладу оце половину пакета кутиків оцих риби і протушкую. От, я пам'ятаю, мої мами робили так хека. Ой, смачно було, то багато цибулі, багато моркви, трошки цукру додавали, підсолить, трошки цукру, і ото шматки хека отак ото взять трошечки прижарить, а тоді туди в ту підливу і протушковувати. Ох, і смачно було, дуже смачно. Ну, оце ще ж, бачите, чотири помідора, одну перчину. Перчину я не їм, оце я її одвезу. І оці помідорчики собі залишу, у мене там ще два, оті м'якенькі, теж у соус підуть. А оці одвезу до подруги, хай їдять люди. Оце готова їжа, латіко, значить, картопля і той, капуста. Капуста. Так що одвезу їй. Ото так ото. Оце сосісочки якісь. Ану, зараз перевернемо на ту сторону, що воно за сосісочки. Так, грілі макара, то, що на гріль класти сосісочки, теж одвезу їй. Отакий пиріг отвезу. От. Оцей шоколадку одвезу. Оце тут узяла собі той один Круасанчика одна така муночка, пончик такий. Оце, бачите, написано луому. Це вирощено у природі без того, без всякого добавки, всяких поганих. Ото таке вирощено. І два бананчики. І оце ще маленька така штучка, бачите, ану, до 1.6.26. Це кашка, малинка, кашка і каура, і вівсянка. Ну, як для маленьких діточок написано від 5 місяців, 215 грам тут. Я покуштую, я думаю, що воно непогано на сніданок буде. Оце те, що мені дали. Багатенько, да, але я ж багатенько й одвезу. Я оці всі кутики одвезу, оцю ветчинку, оце півтора, тут половинку тільки оставлю, оце розв'яжу й додав туди, оці помідорчики, оцей пастернак отой, ну, по-нашому хренчик, да? Оті булочки, й оцей хлібчик, перчик, оце, сосиски, то готову їжу. От. Ну, оце собі оставлю. Та може й оце я не якось оцю солодка американська картопля. Кажуть, вона дуже пользительна. Ну, оставлю її. Та не хочу я її ото на противень класти та в духовку. Ви знаєте, скільки вона, поки приготується, скільки вона у мене забере світла. Так що я її краще одвезу до подруги. Ото й все. <laughs> Ото й все. Ну, так оці ж теж біч-пакети люди люблять, хай їдять, я не люблю. Так що я не буду його їсти, воно мені не треба. Ну, а тоді ще у себе взяла, ото, бачите, ті чотири, ой, три чайки і дві ложечки. Може, ви запитаєте, на що тобі оці пластикові ложечки? Я вам скажу, як я їду в дорогу на літаку в Італію, да? Я ж завжди ж їду і вдома ж пообідаю, а поки там приїду, поки то, поки со, їсти ж хочеться, я щось беру із собою на перекус. Творожок, наприклад, йогурт, наприклад. І що ж, ложечку таку взяв, ложечку, поїв та й викинув і коробочку, і ложечку. Ото так. От. Покажу вам отут подушечки, я оце зробила. Бачите, чотири однакові поставила подушечки. А сюди такі червоненькі, бо тут же червоненьке в мене покривальце. Ото так. Так що це в мене носочки шерстяні, зараз одіну, бо я ще не оділа, бачите, так ото в тому. От, оце все таке, що я вам хотіла показати. Я задоволена, хорошо. І мені буде, і людям буде, і І все хорошо, отак скажемо. І слава Богу, і велика подяка фінському государству, фінським людям, фінській церкві, що допомагають, що не обходять нас стороною, а дають нам усе оце таке смачненьке і гарненьке. Так що бувайте здорові, мої хлопчики і дівчатка. Всього вам доброго, всього вам хорошого, всього вам прекрасного, щоб усе було хорошо і благополучно у кожній родині і у кожному куточку нашої неньки України. Па-па!